Трагедія розігралася на Широкобалківському переїзді. Загорівся зелений знак світлофору, люди почали рух. Двоє підлітків вступили на зебру перші. Один автомобіль зупинився, пропускаючи пішоходів, інший, який рухався у лівій смузі на великій швидкості, збив одного з хлопців. Іномарка протягнула його ще п'ятдесят метрів. Потім водій скинув школяра і замість того, щоб зупинитися, почав прискорювати швидкість. Єдине, що запам'ятали свідки цієї жахливої аварії, це був легковий автомобіль іноземного виробництва білого кольору. Шансів вижити у підлітка не було. Вже згодом правоохоронці знайдуть автомобіль біля одного з подвір'їв Корабельного району.
Ну, всі прикмети, які вказують на причасність водія і цього автомобіля до скоєння цього злочину.
Правоохоронці вже встановили особу водія, який насмерть збив молодого хлопця. Державтоінспекція звертається до городян, які стали очевидцями даної дорожньо-транспортної пригоди та володіють будь-якою інформацією про місце знаходження тридцятисемирічного водія Горнушкіна Дмитра Анатолійовича, повідомити за телефонами сорок дев'ять вісімдесят два сорок три або сорок дев'ять вісімдесят три дев'яносто п'ять.
Ми цю особу знаємо, фамілію, ім'я, отчество, де він мешкає. Я думаю, невдовзі він буде затриманий.
Загибель дитини – це завжди горе для батьків. Мати і досі не вірить у смерть сина. шістнадцятирічний Святослав навчався у дев'ятому класі. Друзі та класний керівник з сумом в очах згадують хлопця.
Он был поддержкой, он очень добросовестно выполнял свои обязанности, э, был очень исполнительный, э, безотказно его можно было послать на любое дело.
Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.